Сьогодні у випуску. У День пам'яті загиблих захисників України п'ятьох запорізьких бійців нагородили орденом «За мужність» третього ступеню посмертно. Під час мінометного обстрілу отримав смертельні поранення. Історія запорізького нацгвардійця, який боронив Маріуполь. Родини з дітьми, які мешкають в Пологівському і Василівському районах області, примусово евакуюватимуть впродовж тридцяти днів. Сили оборони України наступають на Мелітопольському напрямку. Мали успіх в районах Новоданилівки та Вербового.
П'ятьох запорізьких військовослужбовців у День пам'яті загиблих захисників нагородили орденом «За мужність» третього ступеню посмертно. Один з них – нацгвардієць Андрій Плечун. Чоловік став на захист країни у дві тисячі чотирнадцятому. Тоді боронив Лисичанськ Луганської області, розповідає його мати Лілія Пастушкова.
Пошел защищать Украину. Бо Украину он любил больше, чем родителей даже своих. Приходил в отпуск, говорил: мам, ты даже не представляешь, какие люди дружные в Украине. Как они заботятся друг о друге, те, которые потеряли все и выходили из, бомбо, из бомбоубежища, из подвала вылазили.
У цивільному житті Андрій був будівельником. Виріс в селі Мар'ївка Запорізької області, розповідає його мати. На війні спочатку був стрільцем, згодом перевчився на танкіста. Загинув чоловік двадцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року поблизу Кремінної Луганської області. Йому було сорок два.
На задание шли с командиром. Командир позвонил нам и все сказал, что он его доставил живого в этот, в санчасть. Ну, раны несовместимые с життям. Голову его ранило.
Нагородили і старшого матроса Євгена Огороднікова. Чоловік став на захист держави на початку повномасштабного вторгнення, розповідає його мати Валентина Огороднікова.
Неодноразово у складі екіпажу артилерійського катеру здійснював патрулювання Каховського водосховища з метою недопущення Д Р Г та катерів ворога в бік Запоріжжя.
Валентина Огороднікова розповідає, її молодший син проходив строкову службу у військово-морських силах прикордонником. Від початку повномасштабного вторгнення долучився до окремого дивізіону річкових катерів Військово-морських сил України.
Він сказав, що я не можу сидіти і ждати, і ховатися за спинами.
Він каже, я пішов, я дядько, і я пішов захищати.
Євген Огородніков загинув цьогоріч п'ятнадцятого березня під час виконання бойового завдання. Йому було сорок років.
Їхали на катері, він пулеметчик на носу в катері. І, як мені сказали, дрон вислідив, і його зразу накрило, він зразу помер.
Окрім Андрія та Євгена, орденом за мужність посмертно відзначили і двох оборонців Азовсталі та військовослужбовця Національної гвардії України. Після нагородження пам'ять загиблих вшанували покладанням квітів біля пам'ятника запорізьким захисникам. Карина Галунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.
Це мій батько Апухтін Дмитро Олександрович, нуль першого нуль четвертого тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження. До своєї смерті він, він був прекрасною людиною.
Він був мужнім воїном та люблячим батьком. Так про свого тата розповідає Дар'я Апухтіна. Каже, його завжди всім ставить у приклад, адже для неї він був справжнім другом.
Коли ми були разом, це завжди була така суміш, знаєте, як, як якийсь коктейль. І <laughs> це було завжди весело, це було завжди смішно. Тато дуже любив, любив співати. І то, як він співає, це, я не знаю, ну якась магічна аура була. Дуже любила разом їздити на рибалку.
Дмитро Апухтін – бойовий офіцер. двадцять п'ять років свого життя присвятив військовій справі. З дві тисячі чотирнадцятого року виконував бойові завдання в АТО та ООС. Був заступником командира двадцять третьої окремої бригади охорони громадського порядку «Хортиця» Нацгвардії України. Свій досвід Дмитро передавав і підлеглим, розповідає його побратим Михайло Вернигора.
Я це говорю, тому що це людина. Його е, поважали всі від солдата до там заступників тих же самих. Е, всі поважали цю людину і всі знали, що він ніколи не відвернеться.
Михайло каже, з Дмитром познайомилися ще у дві тисячі дванадцятому році. Тоді й почали служити пліч-опліч.
Ще до повномасштабної війни він дуже не любив. От, е, він розумів, що Російська Федерація – це є загроза. Він не любив, ну він завжди казав, що їх потрібно зупиняти і нищити. Тому що жити нам вони не дадуть.
Це був дві тисячі чотирнадцятий рік. Була така ситуація, що хотіли відправляти як командиром не мого тата, а іншу людину. І солдати, люди вийшли на плац і сказали: ні, ми поїдемо тільки з Дмитром. І вони стояли, поки папа не дав згоду на те, що він поїде. Я вважаю, що це дуже класно його описує як, як Як людину, як військового.
Велику війну Дмитро Апухтін зустрів у Маріуполі. Дар'я каже, зв'язок з батьком був нестабільним, а за кілька годин до своєї загибелі він написав доньці повідомлення, яке й стало останнім.
Він прислав мені смс, в якому він написав, що «Донечка, ми з тобою обов'язково встретимся, я тебе люблю». Це було написано мені в п'ятій ранку, а о восьмій його не стало.
Побратим, який також тримав оборону Маріуполя, Михайло Вернигора, розповідає, Дмитро не покинув особовий склад, а залишився зі своїми підлеглими та прийняв бій. Загинув військовослужбовець дванадцятого березня внаслідок ворожого мінометного обстрілу. Його посмертно нагороджено званням Героя України.
Я вважаю, що татку можна було б це, цю нагороду давати ще раніше, коли він був жив. Тому що він цього заслуговував.
Дар'я каже, минуло півтора року після смерті батька. Час не лікує, адже навіть попрощатися із ним у родини не було можливості.
Я перешлю їй, ага, да. І вам.
Тіло Дмитра поховане у Маріуполі. Забрати його і досі немає змоги.
Ми чекаємо, коли ця війна закінчиться, або коли Маріуполь звільнять, для того, щоб поховати батька так, як він на то заслуговує.
Ганна Давидова, Владислав Киящук, Андрій Варіонов, Суспільне, Новини Запоріжжя.
Родини з дітьми примусово евакуюють з Пологівського та Василівського районів області впродовж тридцяти днів. Про це розповів Суспільному голова обласної військової адміністрації Юрій Малашко.
Якщо говорити по Василівському районі, це один населений пункт, по Пологівському району це чотири населених пункти.
За його словами, вивезти планують п'ятдесят чотири дитини і шістдесят сім дорослих, які їх супроводжують. Розміщуватимуть їх в обласному центрі та Запорізькому районі.
Якщо говорити по Василівському районі, це один населений пункт, по Пологівському району це чотири населених пункти. Це є примусова евакуація, особливо родин з дітьми і також маломобільних прошарок населення. Тому без всякої згоди чи незгоди вони мають виїхати з населених пунктів. Туди, куди вони будуть переміщені, там є все необхідне для того, що для повного нормального життя. Але вони можуть з собою взяти речі і все необхідне, що їм потрібно буде. Людям також буде надаватися і надається інформація, куди вони їдуть, які помешкання, з фотографіями і так далі.
Сили оборони України наступають на Мелітопольському напрямку. Зокрема, мали успіх в районах Новоданилівки та Вербового. Там закріплюються на досягнутих рубежах. З артилерії б'ють по виявлених цілях противника, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. Про це сказав у щоденному зведенні речник Генерального штабу зе ес у Андрій Ковальов.
Василівка, Пречистівка, Золота Нива, Благодатне, Урожайне Донецької області. На Запорізькому напрямку противник завдав авіаційних ударів в районі Малої Токмачки, Роботиного та Новоданилівки Запорізької області. Від артилерійських обстрілів противника постраждали понад двадцять п'ять населених пунктів. Серед них Новодарівка, Полтавка, Гуляйпільське, П'ятихатки, Чарівне, Малі Щербаки, Кам'янське, Плавні Запорізької області.
Міська влада вимагає визнати договір на вивіз сміття між Запорізькою міською лікарнею номер десять та компанією «Гранік» недійсним.
Територіальної громади захист судовому порядку законодавством не передбачено.
Чергове засідання у цій справі відбулося сьогодні в Господарському суді області, під час якого заслухали доповіді адвокатів. За словами представника міської ради Дмитра Михайловського, конкурс на обслуговування цього медзакладу виграло інше підприємство – товариство з обмеженою відповідальністю «Вельтум».
Міська лікарня номер десять та ТОВ «Гранік» сім вісімдесят чотири копійки. Зазначений пункт оскарження. Позивач пройшов конкурсний відбір органу місцевого самоврядування та став переможцем конкурсу на визначення виконавця послуг з вивезення побутових відходів на території міста Запоріжжя. Всупереч зазначеному, дванадцятого квітня двадцять третього року комунальним некомерційним підприємством «Міська лікарня номер десять» укладено договір за номером сорок вісім дріб двадцять три з ТОВ «Екотехнологічна компанія «Гранік» про надання послуг з вивезення побутових, твердих побутових відходів. Оскільки ТОВ «Екотехнологічна компанія «Гранік» не визначено виконавцем послуг з вивезення твердих побутових відходів, не може бути стороною оспорюваного договору, і це є правовою підставою для визнання договору недійсним. Міста Запоріжжя.
Директор компанії «Гранік» Геннадій Дубов каже, їхні тарифи на вивіз сміття нижчі, ніж у «Вельтуму».
ка ен пе «Міська лікарня номер
Тому міська лікарня номер десять укладає з ним договір протягом шести років.
Позиція місцевої ради, що должна працювати тільки компанія «Вельтум», що, що вона виграла конкурс і в місті должна бути монополія на право вивозу сміття. Наша позиція, що компанія «Вельтум» дійсно виграла конкурс на право вивозу сміття в багатоквартирних будинках і в приватному секторі. А комерція должна працювати на вільному ринку, і бюджет должен працювати через, тільки через Прозоро.
Спілкуватися з Суспільним представники міської влади та компанії «Вельтум» відмовилися.
Я маю право. Також хочемо наголосити, що оскаржуваний договір
Наступне судове засідання у цій справі відбудеться дев'ятнадцятого вересня. На ньому суд має винести остаточне рішення.
триста двадцять один учень розпочне навчання з першого вересня у селі Таврійське Запорізької області, що в тринадцяти кілометрах від лінії фронту, розповів сільський голова Микола Свириденко. Серед них і одинадцятирічна Валерія Чернохлєбова. Дівчинка цьогоріч йде до шостого класу.
Дуже сумую за школою. Два однокласника поїхало, один за границю, один в западну. З одними спілкуємось, з другими так. Не сильно, ну, хто пише, хто не пише.
Таврійська гімназія «Перспектива», в якій навчається Валерія, була пошкоджена під час ворожого обстрілу торік сімнадцятого вересня, розповів Микола Свириденко. Втім, школярка каже, хоче якомога швидше повернутись до очного навчання.
Мені краще, коли в школу ходиш. Просто там більше з однокласниками спілкуєшся, більше там з вчителькою бачишся, предмет більше впізнаєш.
Розумієш добре.
Домашнє завдання, розклад уроків, оцінки та спілкування з вчителями. Другий рік поспіль для усього цього дівчинка використовує лише ноутбук, розповідає її мати Тетяна.
Звичайно, буває, що і перевіряє, буває, що вона сама собі, вона знає, що в неї урок у дев'ятій годині ранку, вона встає в восьмій ранку, бо зуби почистила, бігом позавтракала, покушала там і біжить на урок.
Жінка каже, через ворожі обстріли у селі час від часу зникає світло. Втім, до цього вже призвичаїлись.
Буває, що по три, по чотири дні не було в нас світла. Було взагалі начало війни, що сім днів не було світла зимою. Потім нас доганяли діти, все зробили. Уроки і самостійно. Звісно, купили то, ну, фонарики, щоб були, тепер павербанки, звичайно. Все, що потрібно зараз, звісно. Тому що пройшло вже полтора года війни, і ми тепер вже приучилися до цього всього, що треба якось звикати.
Обстрілюють село окупанти постійно, каже Микола Свириденко. Тож навчання тут відбуватиметься дистанційно.
Ми не можемо зараз навіть представляти, коли він буде, як він буде, але ж, адже якщо раніше обстріли були більш таке, як ствольна артилерія, ер ес зе ве, то зараз це і ракети, зараз і С триста, і ікси. Вчителі залишаються у нас тільки за межами області, один чи два вчителя, всі інші на місцях Запоріжжя або тут.
За словами директорки обласного департаменту освіти і науки Людмили Бухаріної, загалом в Запорізькій області дистанційне навчання розпочнеться у трьохсот вісімдесяти шести школах для ста сорока трьох тисяч учнів. Карина Галунова, Максим Савчук, Геннадій Корчененко, Суспільне новини, Запоріжжя.
Ви дивитеся Суспільне Запоріжжя. Підписуйтеся на Суспільне Запоріжжя у соцмережах.